Я думаю, ви вже і так знаєте, що цього року можуть бути перебої з електропостачанням. І дуже не хочеться, щоб електрика зникла якраз в той момент, коли я монтую проект. Тому що часто це призводить до крашу програми і доводиться робити все заново. Щоб це не трапилось, є такі речі, як джерело безперебійного живлення ДБЖ. Конкретно це LogicPower LPM UL1250VA. Як він працює? Все просто. Під час вимкнення світла він продовжує подавати живлення на вашу техніку завдяки вбудованому акумулятору. Крім цього, під час вимкнення світла бувають стрибки напруги, і ДБЖ може захистити від цього підключений до нього пристрій. Правда, якщо вас турбує саме цей момент, то існують такі пристрої, як стабілізатори напруги, але про них розкажемо в наступних відео. Повертаючись до ДБЖ, потрібно сказати, що багато людей роблять помилку при встановленні, бо забувають, що часто в них встановлене активне охолодження, тому точно не потрібно закривати їх в шухляди і ставити впритул до стіни. Ось ці от отвори якраз і дають цей шум. Тому так, коли вмикається ДБЖ, ви можете чути невеликий шум. Щодо LogicPower, то він має два входи для електророзеток, які будуть підживлюватись під час вимкнення, і одну, яку можна використовувати просто як для подовження. Тобто, коли вимкнеться світло, вона теж не буде працювати. Також є два входи для телефонних кабелів і вхід для підключення до компа. Але це ті роз'єми, які в наш час використовують дуже мало людей. І дивлячись на диск з драйвером з підтримкою 98-го Windows, я думаю, що в нових версіях ці роз'єми приберуть. Також позаду є запобіжник, і якщо він перегорить, в комплекті є ще один, тому ви зможете замінити його самостійно. Спереду у нас екран з показниками напруги на вхід і вихід, статус, заряд акумулятора і рівень завантаження. Він тут показується якби в відсотковому значенні. Також є одна кнопка. Коротке натискання показує частоту напруги, коротке натискання, коли працює ДБЖ, то вимикається звук, тому що періодично ДБЖ буде пищати, щоб нагадати, що світла досі немає. І, звісно, це інколи може заважати або навіть розбудити вашу дитину. Ну і довге натискання вимикає ДБЖ. Щодо характеристик, то конкретно ця модель всередині має дві батареї на 12 вольт 7,5 Ах, чого вистачає плюс-мінус на півгодини з моїм моноблоком. Але є версії на більші об'єми і на менші. Часто такі ДБЖ ставлять і для інших пристроїв, наприклад, серверів або сигналізації. Якщо ви не знаєте, який саме вам потрібно обрати, то звертайтесь до консультантів нашого магазину. Посилання будуть як на цей товар, так і на наш магазин в описі до цього відео. Ну або пишіть в коментарі, ми на все відповімо. Це все. Па-па.